Добрий день, друзі. Хочу зняти відео. Ну, працюю я додатково іще на кованих виробах тут знайомого, трохи хочу допомагати. Відеоогляд компресора Дніпро-М. Дніпро-М. Дніпро-М, от бачите модель В К п'ятдесят два П. Потужність двигуна два і два кіловати, об'єм ресивера п'ятдесят літрів. чотириста двадцять літрів в хвилину продуктивність. Скажу тако, друзі, що компресор був куплений років два тому. Менше, напевно, півтора, бо то весною він купляв. Вартість його була, ну я точно не скажу, вартість була в районі двісті доларів. Ну, компресор, відверто кажучи, гівняний. Він цих грошей далеко не вартує. Саме перше, що після півроку експлуатації е, компресори пропадає масло. У головці, головці після, от даний час, після півтора року експлуатації в головці, е, якщо ним, от, допустимо, малюється брама, бляха до брами, це десь півдня роботи, дві в тиждень брами, то от два тижні і треба доливати масло. Кільця тут не тримають у поршнях. Масло, як ви бачите, тече звідси. Ось тут тече масло з-під прокладки. Тече масло сюди. Якби це не проблема, бо лиють хлопці масло вже звичайне, мінеральне, але проблема в тому, що викидає масло сюди, в шланг, і при температурі навколишній менше, верніше, коли холодніше два-три градуси морозу, у шланзі стає конденсат і забиває шланг. Кидає конденсат разом з фарбою. Так що ось купувати таку модель компресора, ну не те, щоб не раджу, а просто він не вартує цих грошей. Зараз немає тут. Поїхав хлопці на укладку, є старий компресор п'ятирічної давності Міол, який вже добитий до ручки, але зволиш працює, масла не бере. Ну, мотор тут гарний, от сама компресійна головка, ну, дуже вутла. Тут всюди сочиться практично повітря. Чуть-чуть підтягнули, трісло коліно, трісла гайка. Це вже тут міняно, переміняно по п'ять разів. Вроді модель така непогана, гарний на вроду, продуктивний, хороший. Ну, якість, якість, відверто кажучи, дуже слабенька. До побачення.